Вітаю всіх! З вами Шефер Софія, учениця шостого А класу, учасниця конкурсу «Цікаві досліди». Відкриваємо таємниці цікавої науки. Сьогодні я хочу провести невеличкий хімічний експеримент, який носить цікаву назву «Рецепт невидимих чорнил». Для цього нам не потрібні необхідні речовини. Перше – сода, друге – вода, третє – куркума і четверте – антисептик або спирт. У мене буде ант... Що, починаємо? І так, змішуємо соду з водою. Беремо соду і беремо ну, примерно одну чайну ложку. Тепер наливаємо воду. Досить. Тепер перемішуємо. Ось невидимі чорнила готові. Залишається приготувати проявник. Для цього ми змішуємо куркуму з антисептиком або спиртом. Тепер антисептик. Також перемішуємо. До речі, куркума – це спеція, яка отримана з коріння рослини. Куркума і має насичений жовтий колір. Беремо білий лист папіру та занурюємо пензликом в содовий розчин і наносимо на лист паперу таємниче послання школі. А тепер чекаємо повного висихання нашого послання. Як бачимо, на папері нічого не видно. На повністю сухий лист паперу наносимо проявник під назвою куркумінчик. І як бачите, відбувається магія. Одна за одною проявляється літера. Ну, це ніяка не магія, але, е, а лише проста хімія. А ось і секрет простої хімії. Сода створює лужне середовище, в якій, в якій куркума вступає в реакцію та дає червоний колір.
А ось читаємо наше послання. Ш Г П найкраща школа. Дякую всім за увагу!